Пам'ятаєте тизер нової Mass Effect? Так от, це нам ще один Elder Scrolls показали. За словами інсайдера Джефа Граба, реліз гри Mass Effect 5 очікується тільки після 2028 року. Повноцінна розробка почнеться тільки після виходу гри Dragon Age Dreadwolf, над якою вже працюють майже 6 років. А що, хтось сподівався? Вітаю, піпле! Це ще один дайджест новин українською мовою і дуже цікаво. Тож тисніть вподобайку та підписку і за можливістю підтримуйте спонсорством від 10 гривень або на Patreon, щоб отримати ексклюзивчики. Олег Безпалько, Віталій Білик та Дронікс. Вам окрема дяка за донати на останніх стрімах. На них тримається моя робота. І звичайно, що усім людям, хто підтримує канал щомісячно. Приємного перегляду і розпочинаємо. Журналіст Джейсон Шрайер з Bloomberg повідомив, що новеньку стареньку Modern Warfare 3 розробили за 16 місяців, і деяким співробітникам довелося працювати навіть вночі та у вихідні, щоб закінчити проєкт. Тому, мабуть, і вийшло, що вийшло. Дуже треба було релізити гру, яка ніби планувалася як DLC, але для чого, якщо можна це DLC продати за 70 баксів як повноцінну гру? Нагадаю, що наразі це найнизькооціненніша Call of Duty за версією OpenCritic. До речі, ще про колду. В одному з випусків говорив про використання штучного інтелекту для розпізнавання образ в онлайн Call of Duty. Так от, працює, напевно. Користувач поділився випадком, де штучний інтелект в останній версії гри Call of Duty почав застосовувати бани у відповідь на образи в голосовому чаті. Ну, норм, скінчик, що засліплює того, хто купив скінчик, <laughs> терпимо, і це теж підходить. За чутками, в GTA 6 у Люсії буде дитина, яка з'являтиметься в деяких сценах гри. За непідтвердженими даними, ця дитина буде набагато молодшою, ніж персонаж Джиммі з попередньої частини гри, і її роль нагадуватиме більше появу Джека Марстона з гри RDR. А ще говорять, що Майкл з'явиться в шостій частині. Ну, то таке. Творці Avatar Frontiers of Pandora пояснили, чому вони зупинилися на шутері від першої особи. Для Ubisoft це не часте рішення. Директорка гри Avatar Frontiers of Pandora Дітте Денфелд розповіла IGN, що розробники прагнули максимального занурення гравців в ігровий світ, щоб вони ж максимально відчули себе на тій самій Пандорі. Камеру від третьої особи під час польотів на екранах пояснили аналогічно навпаки, щоб гравці могли оцінити флору Пандори і відчули всю силу Наві під час боїв. До речі, для власників PlayStation 5 підвезуть плюшки геймпаду. Нагадаю, що реліз революційної гри від Юбіків заплановано на 7 грудня. Боротьба за гру року в цьому році потужна, і в ній не брала участь досить популярна на виході Hogwarts Legacy. Гра не була номінована в жодній категорії на премії Game Awards 2023. До речі, про популярність: гра найбільш продавана з усіх за 2023 рік.
Можливо, гра опинилася в тіні через те, що була випущена на початку року. Відтоді в індустрії з'явилася неймовірна кількість великих AAA релізів. Однак ще однією причиною відсутності номінації могли стати суперечки навколо франшизи Гаррі Поттер. Ця проблема була актуальною ще до виходу гри і, можливо, зрештою завадила їй стати номінантом. Та все це здогадки, адже окрім цього гра може просто не дотягувала по глибині до більш сильних проєктів цього року. Це можна сказати і про Starfield, яка отримала лише одну номінацію на кращу рольову гру року. Загалом лінійка ігор від Microsoft майже не представлена, за винятком Hi-Fi Rush, яка була номінована на цілу низку номінацій, включно з найкращим екшеном. До речі, про саму гру року. Брама Балдура отримала найвищі оцінки, тож Ларіан замотивована збільшувати свої можливості. Це справжня честь, особливо в рік, коли було випущено так багато ігор. Побачити, як наша невелика нішева рольова гра викликає такий ажіотаж, справді надихає. Прокоментував Вінке. Потім він натякнув на наступну велику гру студії, але нічого конкретного, гучні слова. З приколдесного, не відходячи від номінацій, це і ситуація з Cyberpunk. У Cyberpunk 2077 було більше номінацій на Game Awards, ніж у рік релізу. Це найкраща підтримка спільноти, найкраще ігрове оповідання, найкраща акторська гра для Ідріса Ельби в ролі Соломона Ріда і найкраща підтримувана гра. The Gamer пише, що нарешті гру можна назвати якісним проєктом, що й підтверджує TGA. У GSC Game World змінився власник. Ним став Максим Криппа, власник кіберспортивної компанії Na'Vi та інвестор студії кіберспортивних трансляцій Maincast. Про це повідомив підрозділ Forbes із посиланням на державні реєстри. У GSC повідомили, що Криппа – співвласник і один із інвесторів компанії, та що співпраця з ним розпочалася ще 2020 року. Засновник GSC Game World Сергій Григорович був виключений зі списку власників компанії 22 вересня 2023 року. Замість нього в реєстрі з'явилася GSC Game World Global Limited, яка належить Максу Криппі. Ця компанія зареєстрована 8 березня 2023 року зі статутним капіталом 100 тисяч гривень. У минулому її кінцевим бенефіціаром був саме Сергій Григорович. Нині з 21 вересня 2023 року компанією керує Ткаченко Катерина Володимирівна. З цікавого те, що Криппа відомий тим, що володіє Na'Vi та фондом MK Foundation. Також березневе розслідування Forbes пов'язує його з казино та бетінгом, але видання наводить лише непрямі докази, посилаючись на анонімних учасників ринку грального бізнесу. Прямих доказів, себто документальних підтверджень зв'язків Криппи з казино та бетінгом, наразі немає. У GSC Game World заявили, що це не вплине на роботу студії та її проєкти. Вони також додали, що керівниками компанії, як і раніше, є Сергій та Євген Григоровичі, а інвестори, цитата, дозволяють нам обирати, що ми будемо робити, як і чому. Так було завжди, за що їм велика подяка. Вихід S.T.A.L.K.E.R 2 очікується в лютому наступного року.
Радий це чути.
Half-Life досяг нового піку за кількістю одночасних гравців у Steam після безкоштовної роздачі. У сукупності ці заходи дали змогу Valve відродити франшизу, і наразі кількість одночасних гравців Half-Life у Steam перевищує 22 тисячі осіб. Раніше, у серпні 2022 року, у грі було поставлено рекорд з 10 тисяч одночасних гравців. Отак собі буст. І ще про вражаючі цифри. Нашумівший горор Don't Scream продався вже 127 тисяч разів на суму близько 928 тисяч доларів. Це той самий горор на Unreal Engine 5, який починається заново, якщо закричати. Ось що робить щось нове. Ще один ремастер бажаєте? Ще однієї Last of Us. Тепер це Last of Us Part 2.
No! No! No!
Ось що буде. Якість графіки в ремастері другої частини Last of Us для PlayStation 5 підтримуватиме нативне 4К у режимі якості. У режимі продуктивності гра працюватиме в роздільній здатності 2К з апскейлом. Також буде підтримуватися 120 Гц і VRR. Розробники також поліпшили роздільну здатність текстур, деталізацію, якість тіней і анімацій, додали миттєві завантаження і повну інтеграцію DualSense. З'являться нові режими. No Return – це новий режим виживання, щось по типу рогалика. У ньому прийдеться протриматися якомога довше проти випадкових ворогів і у босфайтах. Новий режим вільної гри на гітарі, я не можу в це повірити. У режимі Lost Levels можна досліджувати ранні версії трьох нових рівнів, яких не було в оригіналі. Також додали нові скіни для зброї Еллі та Еббі, з'явиться спідран режим, а також додані коментарі розробників про створення гри. Дата релізу 19 січня. Попередні замовлення стартують 5 грудня. Якщо це досі вас не переконало вже бігти купувати гру, то провідний дизайнер з ентузіазмом оцінив перевидання Last of Us. Він каже, що дуже старалися. Арнальдо Лісеа заявив, що він у захваті від перевидання анонсованого Naughty Dog і у своєму дописі у X-Twitter пояснив, чому ми теж маємо бути в цьому зацікавлені. Команда дуже старалася, щоб додати в це перевидання якомога більше цінного. Якщо ви любите наші бої в пісочниці, то вам сподобається режим No Return, це дуже весело. Цитата. Але він не згадав, що гру ремастерили нові працівники, щоб в майбутньому легше влитися в процес створення нових проєктів. Біжу купувати і плойку, і Last of Us. До речі, тепер серія Last of Us має більше ремастерів та ремейків, ніж оригінальних ігор. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Snoop Dogg разом зі своїм сином відкриє власну студію відеоігор Death Row Games. Говориться, що Death Row Games націлена на створення контенту, створеного за допомогою редактора Unreal Editor, це той, що у Fortnite, і орієнтована на невеликих авторів контенту. А також вони допомагатимуть авторам кастомок для Fortnite. От прикол.
Digital Bros Group планує зменшити свій персонал приблизно на 30%. Нова стратегія Digital Bros буде зосереджена на випуску продовжень і оновлених версій успішних і популярних ігор. Основна увага буде приділена високоякісним і успішним іграм, а кількість проєктів, що перебувають у процесі розробки, буде скорочено. Раніше з-під видавничого крила вийшли такі ігри, як Ghostrunner, Control, Death Stranding, Terraria, Dead by Daylight тощо. Unity показала нові інструменти для розробки Muse AI. Вбудований в рушій чат-бот зможе безпосередньо змінювати рік, текстури або спрайти в ігровому проєкті. Всього за пару команд можна буде згенерувати практично все, що завгодно, за 30 баксів на місяць на поточному етапі. Також показали модель Sentis, яка зможе допомагати в програмуванні і навіть писати штучний інтелект для неписів. Unity 6 вийде у 2024 році. Netflix не відпускає Відьмака, тому оголосила про вихід цього разу аніме серіалу під назвою The Witcher: The Deep Silence. Прем'єра цього проєкту запланована на 2024 рік. Ех, Netflix, ось фільм «П'ять ночей з Фредді» заробив 250 мільйонів доларів по всьому світу, незважаючи на те, що його бюджет становив лише 25 мільйонів доларів, та й фільм посередній, але спрацювало. У Канаді тим часом, а точніше 7 січня 2024 року, почнуться зйомки другого сезону серіалу Last of Us від HBO. Серіал затримався через страйк акторів, тому тепер прем'єра запланована на початок 2025 року. Гейм-режисер Ніл Дракман отримає нагороду Legend Awards на церемонії New York Game Awards за свій значний внесок в індустрію відеоігор. Це визнання прийшло після 20 років роботи в студії Naughty Dog, де він починав свою кар'єру як стажер. На церемонії 23 січня він отримає свою нагороду за роботу над такими проектами, як Last of Us і Uncharted 4. І на кінець, кіберспортсмен CS2 зажадав, щоб його видалили з номінантів на TGA 2023. Річ у тім, що на The Game Awards 2023 номінували XTQZZZ, господи прости, в категорії «Найкращий кіберспортивний тренер». Ось тільки нюанс у тому, що з січня по серпень 23-го року він офіційно був без команди. Давайте побудемо серйозними кілька хвилин. Я навіть не був тренером цього року, приберіть мене зі списку. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підтримувати розвиток каналу та загалом українського Ютубу всіма можливими способами. В мене ж на цьому все. Звітував DIM DIMYCH. Бережіть себе і побачимось.